Доброго дня! Цей урок французької мови для шостого класу за темою «Розпорядок дня мого друга» підготував Рубан Олексій Миколайович, вчитель французької мови Одеського ліцею номер десять. Ми з вами працюємо, використовуючи підручник Чумак Кривошеєвої «Français», французька мова для шостого класу. Підручник є рекомендованим Міністерством освіти України. А зараз, будь ласка, ми з вами розглянемо те, що будемо робити на нашому сьогоднішньому уроці. По-перше, ми з вами повторимо, як утворюється негативна форма дієслів першої групи. По-друге, ми з вами вивчимо нову лексику за темою «Розпорядок дня мого друга». І нарешті, на нашому сьогоднішньому уроці ми навчимось розповідати про частину дня свого друга. А зараз подивіться уважно, будь ласка, сторінка шістдесят вісім. Зверху ви бачите написано «Лексик», лексика. Це нові слова, їх тут, як ви бачите, вісім. За темою «Розпорядок дня вашого друга», які повинні вам допомогти розповідати про те, як проводить свій день ваш друг. Як ви бачите, я вже сказав, тут є вісім слів. Зараз я буду читати вам французькою, а також перекладати українською. Слухайте, будь ласка, уважно. Se reposer. Відпочивати. Se promener. Гуляти. Se dépêcher. Поспішати. S'amuser. Бавитись. Prendre le petit déjeuner. Снідати. Déjeuner. Обідати. Prendre le goûter. Їсти ланч. Dîner. Вечеряти. Зараз я ще раз прочитаю вам ці слова для того, щоб ви краще запам'ятали, як їх треба вимовляти та як вони перекладаються.
Se reposer – відпочивати. Se promener – гуляти. Se dépêcher – поспішати. S'amuser – бавитись. Prendre le petit déjeuner – снідати. Déjeuner – обідати. Prendre le goûter – їсти свій ланч. Dîner – вечеряти. Отже, будь ласка, запам'ятайте ці слова і у майбутньому на наступних уроках ви, звичайно, будете їх використовувати, коли будете розповідати чи то про свій день, чи то про те, як проводить день ваш якийсь друг, чи хтось з вашої родини. Ви бачите, що ті слова ми дуже часто використовуємо, тому що ми кожного дня відпочиваємо, кожного дня ми гуляємо, колись ми поспішаємо, ми бавимось, кожного дня ми снідаємо, кожного дня ми обідаємо, вечеряємо. Тому, звичайно, всі ці слова ви будете використовувати, коли будете розповідати чи то про себе, чи то про когось ще. А зараз, будь ласка, подивіться на сторінку шістдесят сім. Наша з вами тема – це негативна форма дієслів зі зворотними частинками. Ви вже повинні були вивчати цю тему на попередніх уроках, а наша з вами задача – це закріпити цю тему. Ви бачите, на шістдесят сьомій сторінці є текст, який ми з вами прочитаємо. Я допоможу вам його перекласти, а потім ви зробите вправу на заперечення дієслів зі зворотними частинками. Але спершу я нагадаю вам, як образується, як формується заперечення дієслів у французькій мові. Взагалі система дуже чітка. У вас є підмет, наприклад, je чи tu. Я нагадую вам так, те, що ви вже повинні були вивчати. Потім ви використовуєте заперечну частинку ne, потім ставите дієслово, а вже потім використовуєте ще одну заперечну частинку pas. Але якщо йдеться про дієслова зі зворотніми частинками, там вже дещо інша схема. Спочатку йде також підмет je, tu, il тощо.
Потім ви використовуєте також заперечну частинку «ne». Потім ви використовуєте зворотню частинку, наприклад, «me» чи «te» чи «se». Потім вже дієслово і завершуєте також заперечною частинкою «pas». Наприклад, «Je ne me lève pas». Я не підіймаюсь. Нагадаю вам, все це ви вже повинні були вивчати на попередніх уроках, це тільки нагадування. Зараз я прочитаю вам текст французькою, перекладу його українською, а потім скажу, що вам потрібно буде зробити у вправі під текстом. Слухайте, будь ласка, уважно. Je m'appelle Nastia. Je ne me lève pas à sept heures. Je me réveille à sept heures, mais je reste au lit un peu. Je ne m'habille pas tout de suite. D'abord, je me lave et je me brosse les dents. Je prends mon petit déjeuner, mais je ne me repose pas et je ne me promène pas. Je vais vite à l'école. Зараз, будь ласка, я перекладу вам цей текст українською. Мене звати Настя. Я не підіймаюсь о сьомій. Я прокидаюсь о сьомій, але я залишаюсь у ліжку трохи часу. Я не одягаюсь. Спочатку я вмиваюсь та чищу зуби. Я снідаю, я не відпочиваю, я не гуляю. Я швидко йду до школи. Зараз подивіться, будь ласка. Під текстом є така собі схемка, табличка. Зліва ви бачите je, tu, il, elle, on, nous, vous, il, elle. Я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Також тут є чотири дієслова. Se promener – гуляти, s'habiller – одягатись, se reposer – відпочивати, а також se lever – підійматись. Що ви повинні будете зробити? Ваша задача – це поставити кожне дієслово у речній формі у всіх особах.
У вас є вже приклад. Подивіться, будь ласка. Je із дієсловом se lever, je ne me lève pas. Зараз, будь ласка, поставте це відео, це відео на паузу та виконайте завдання. А зараз подивіться, будь ласка, правильні відповіді. Je, я. Je ne me promène pas, je ne m'habille pas, je ne me repose pas, je ne me lève pas. Ви бачите, скрізь закінчення «е», бо дієслово se promener воно першої групи, там завжди у формі я, у формі je закінчення «е». І, як ви бачите, спочатку йде підмет je, потім заперечна частинка ne, потім зворотня частинка me, потім само дієслово і нарешті ще одна заперечна частинка pas. Наступне. Tu ne te promènes pas, ne t'habilles pas, ne te reposes pas, ne te lèves pas. Скрізь закінчення ес, бо у дієслів першої групи у формі tu, ти, завжди буде закінчення ес. Та ж сама схема. Спочатку підмет tu, потім заперечна частинка ne, потім зворотня частинка, потім дієслово і нарешті ще одна заперечна частинка pas. Il, elle, він, вона. Il, elle ne se promène pas, ne s'habille pas, ne se repose pas, ne se lève pas. Ви бачите скрізь закінчення «е», бо у формі він, вона, il, elle, усі дієслова першої групи мають закінчення «е». Схема та ж сама, як і у попередніх рядках. Nous, ми. Nous ne nous promenons pas, nous ne nous habillons pas, ne nous reposons pas, ne nous levons pas. Бачите, скрізь закінчення О Н С, бо усі дієслова першої групи мають у формі «nous», «ми» закінчення О Н С, схема та ж сама. Підмет «nous», заперечна частинка «ne», зворотня частинка «nous», дієслово «promenons», заперечна частинка ще одна «pas». Далі «vous», ви. Vous ne vous promenez pas, ne vous habillez pas, ne vous reposez pas, ne vous levez pas.
Бачите, скрізь закінчення Е З, тому що усі дієслова першої групи, до яких також відноситься дієслово наше se promener, мають у формі ви закінчення Е З. Також схема та ж сама. Підмет vous, заперечна частинка ne, зворотня частинка vous, дієслово promener, ще одна заперечна частинка pas. І нарешті il, elle, він, вона. Il, elle ne se promène pas, ne s'habille pas, ne se repose pas, ne se lève pas. Бачите, скрізь закінчення Е Н Т усі дієслова першої групи мають е, у формі він, вона, il, elle закінчення Е Н Т. Схема, підмет, il, elle, заперечна частинка ne, зворотня частинка se, дієслово promène і ще одна заперечна частинка pas.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
А зараз, будь ласка, подивіться уважно на сторінку шістдесят дев'ять. Я зараз поясню вам ваше домашнє завдання. Ви бачите, вправа один, Une vie de chien, текст під назвою «Собаче життя». У ньому йдеться про дівчинку, маленьку дівчинку та її собаку. Що ви повинні будете зробити вдома? Вдома вам треба буде прочитати цей текст, перекласти його, бо якщо не перекладете, ви не зможете відповісти на питання, а потім подивіться під текстом Exercice сім, вправа сім, є питання, п'ять питань, на які вам потрібно буде відповісти, коли ви прочитаєте цей текст. Зараз я прочитаю вам кожне питання та перекладу його українською, щоб полегшити вам цю задачу. Перше питання. Quels animaux Eugénie a-t-elle? Яких тварин має Ежені? Друге. À quelle heure Bonnie se lève-t-elle? О котрій годині підіймається Бонні? Третє. Avec qui se promène la chienne? З ким гуляє собака? Четверте. Que fait-elle toute la journée? Що вона робить увесь день? І нарешті п'яте. Que fait-elle le soir? Що вона робить ввечері? Ще раз, будь ласка, ваше домашнє завдання. Ви повинні прочитати текст на сторінці шістдесят дев'ять, перекласти його і, нагадую вам, хочу вам сказати, що в тексті дуже багато слів з нашої теми розповісти про день мого друга, які ми вже і на сьогоднішньому уроці, і на попередніх уроках ви вже вивчали. І потім, коли ви прочитаєте текст, ви повинні будете відповісти на питання вправа сім. Ці питання я вам щойно переклав українською. Сподіваюсь, ви не будете мати жодних з цим проблем.
А зараз давайте ще раз розглянемо, чому ми навчились на нашому сьогоднішньому уроці. По-перше, ми з вами навчились утворювати негативну форму зворотніх дієслів першої групи французької мови. По-друге, ви вже можете застосовувати лексику за темою «Розпорядок дня мого друга». І нарешті зараз ви маєте змогу відповідати на питання стосовно власного вашого розпорядку дня. Нагадую, ваше домашнє завдання, вправа сім, сторінка шістдесят дев'ять, ви повинні будете відповісти на питання до тексту. Бажаю вам гарного дня та успіхів. До побачення!